Вітаю вас, дорогі друзі! У нас повний інтернет з різними червоними прапорцями. Ми знаємо, від чого треба тікати, на що негативно треба звертати увагу. Але постає питання, на що ж нам орієнтуватися, на що опиратись, на які позитивні якості партнера треба звертати увагу при побудові стосунків. З вами психолог Дар'я Біжанова. Сьогодні ми поговоримо про зелені прапорці в стосунках. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і ми починаємо. На мою думку, перший базовий зелений прапорець – це ваше відчуття безпеки поряд з вашим партнером. Чи відчуваєте ви себе спокійно? Чи не переймаєтесь ви? Чи нема у вас всередині оцього, знаєте, такого відчуття, що щось не так, якась загроза? Це найперше і найголовніше і при знайомстві з людиною, ну і коли ви вже вступаєте в стосунках, ви можете це проморгати відчуття, і на перших етапах ніби все нормально, але щось в душі буде не так. Тобто, якщо вам безпечно, якщо ви не переживаєте, якщо у вас не виникає якогось внутрішнього страху, це перший зелений прапорець. Друге, на що б я звертала увагу, другий зелений прапорець – це те, що слова і дійства вашого партнера збігаються, тобто він не бреше. Як він каже, так він і чинить. Тому що розказувати можна дуже красиво, дуже багато, але на ділі буде геть інакше. Слова дорівнює дії. Тут все зрозуміло. Третій важливий зелений прапорець – це можливість бути собою поруч з вашим партнером. Тобто вам комфортно і вам не потрібно вдягати маски і грати якісь ролі. Інша справа, що ви можете не знати, яка ж ви є насправді. Можливо, ви і наодинці з собою не знаєте, яка ви. Але якщо ви вже розібрались в собі, то і поряд з вашим партнером ви можете себе поводити природньо, не граючи. Прямуємо далі, і це вже четвертий пункт, він про кордони. Дуже класно, це дуже зелений і хороший прапорець, якщо ваш партнер вміє поважати ваші кордони, якщо він не тисне, не маніпулює, якщо він розуміє, що ви хочете бути наодинці, якщо він розуміє, що, наприклад, ваш телефон чи якась ваша власність є недоторканою. Це взагалі така базова потреба кожної людини, як на мене, і це основа для побудови здорових гармонійних стосунків. Наступне, на що б я звернула увагу, це вміння вашого партнера слухати і чути.
Без питань, без повчань, без порад. Буває так, що ми просто хочемо, щоб нас почули, послухали в тиші. От якщо така риса є у вашого партнера, це також green flag, зелений прапорець. <laughs> Що ще? Ну, я б ще радила вам звертати увагу на такого партнера, в якого є своє життя, свої інтереси, хобі, окрім ваших стосунків. Тобто ви починаєте зустрічатися, і партнер не занурюється повністю в вашу любов. В нього є там якісь свої питання, свої потреби, своя робота, свої якісь заняття. І повірте, це чудово, це реально зелений прапорець. Ще така дуже класна риса, коли ви ділитесь зі своїм партнером якимись своїми цілями, своїми мріями, і він з вами не конкурує, не обрізає вам бажання йти вперед, а навпаки підтримує вас, підбадьорює, навіть якщо ваші деякі мрії чи цілі трошки дивні чи незвичні, безбашені, взагалі які, але дуже круто, такий величезний зелений прапор, якщо партнер вам каже: так, круто, прикольно, давай. Ще варто зв'язувати своє життя з тим партнером, який говорить про перспективу. Не плутайте, якщо ви познайомились з кимось, з ким ви хочете зустрічатися, і на другий день знайомства партнер вже говорить про спільне життя, запрошує вас, можливо, разом жити, чи вже хоче з вами одружуватись. Це навпаки red flag, від цього треба тікати, це ненормально. Але якщо ви вже спілкуєтесь і деякий час починаєте зустрічатися, можливо, ще у вас не дуже все серйозно, а партнер каже, що в майбутньому, колись, може через рік, може через пару місяців, хотілося б чогось більшого, хотілося б, можливо, через 3-5 років, ну, в залежності від вашого віку, там, завести дітей або купити великий будинок. Є якась перспектива, і у людини є бачення цього. Це також зелений прапорець, тому що, повірте, дуже багато таких людей, які кажуть, що діти – це не для мене, шлюб – це не для мене. Це вже окрема тема для відео, але розмови про такі перспективи – це хороший знак. Наступний зелений прапорець – це прагнення вашого партнера представити вас своєму оточенню. Не обов'язково вас одразу вести до батьків для знайомства чи до якихось родичів, але ви певний час спілкуєтесь, і дуже хороший знак, дуже класний зелений прапорець, якщо партнер хоче вас привести в свою компанію, представити своїм друзям або ще комусь зі свого оточення. Це класно, звертайте на це увагу, і, як на мене, це одна з обов'язкових складових для побудови хороших, здорових стосунків.
Їдемо далі. Так як ми з вами живемо не в ідеальному світі, то рано чи пізно з вашим партнером у вас будуть якісь розбіжності в поглядах чи навіть конфлікти. І це нормально, це чудово, треба вміти конфліктувати, сваритись і нормально з цих конфліктів виходити. Так ось, якщо після якогось непорозуміння чи конфлікту ваш партнер йде на примирення, може вибачитись, може прийняти ваші вибачення, а не закривається в собі, не тікає, це супер green flag. Це зелений чудовий прапорець і це дуже гарна якість. Придивіться уважніше до цього партнера. Зрозуміло, що і зелених, і червоних прапорців можна наводити просто величезну кількість для прикладів. Я би з вами зупинилася на ось цих основних пунктах. Повірте, цього вже достатньо і не так просто знайти собі партнера, який би мав всі ці зелені прапорці, але реально це зробити. Це можливо. Я, до речі, нещодавно побачила такий прикольний мем про життєвий цикл чоловіків. Мовляв, він складається з трьох етапів: народився, побув червоним прапорцем і помер. Ха-ха. З вами була психолог Дар'я Біжанова. Нагадую, що до мене можна записатись на індивідуальну консультацію. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Муа.